І та-да-дан! Я замість двох туй смарагд посадила туя Голд Смарагд. І що з неї буде? Я купила, вже її підрощену, купила, щоб було три, чотири, тут п'ять стовбурів. Буду робити топіарну форму, але спочатку, тепер я вже навчена, підрощу її до кінця забора, буду формувати. Коли ми стрижемо і формуємо, набивається серединка. Вона буде густа і буде дуже гарна. Я подивлюсь далі, може ще відео у садових блогерів, як чи зразу зробити кульки, але я вже так не буду. Підрощу і потім буду формувати їх. Так, це треба роки, але буде краса. Да, Торчик? Буде дуже гарно у мами, так? Буде кулька і кульки на ніжках. Та-да-да-да-дам!